Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про свій новий монітор, це Samsung Odyssey G5. І заодно поділитися своїм враженням і досвідом використання саме про дану модель. Якщо ви для себе розглядаєте цей монітор або шукаєте щось подібне в цьому ціновому діапазоні, монітор коштує близько 11 тисяч гривень, ну і знову ж таки там ціна на ринку варіюється 10-11. Але якщо ви знову ж таки шукаєте для себе хороший варіант, то в цьому відео якраз розповім про цей монітор. На мою думку, він гарно збалансований, він має свої плюси, але також сьогодні розповім і про мінуси. Тому що, по суті, мінуси є в будь-якому продукті, і ви вже для себе визначите, чи варто обирати для вас саме цей монітор. Я монітором задоволений, він працює гарно, картинка класна, і я вважаю, що за свою ціну це реально гідний варіант. Давайте почнемо з дизайну. По дизайну монітор мені подобається. Він чорного кольору, у нього тонкі рамки. Варто відмітити, що для такої ціни вона, я вважаю, така середня, це не бюджетний монітор, але все-таки, якщо говорити про лінійку Samsung, відноситься до більш дешевших моніторів. Але по дизайну він виглядає дуже класно. Якщо взяти, наприклад, дорожчу серію, ну, знову ж таки, ці Odyssey, там G6, G7 і так далі, вони по дизайну дуже схожі. Там трошки виконання і матеріали відрізняються, але от сам стиль монітору такий точно. Мені подобається, що тонкі рамки йдуть у нас по боках, зверху, ну а знизу, так скажемо, невелике підборіддя, але мені подобається, як це все виглядає. Знизу тут є такий логотип Samsung, його майже не видно, мені подобається, що в очі не кидається. І така велика чорна металева ніжка. Ніжка, до речі, вона дуже зручна. Мені подобається тим, що монітор стійко стоїть на цій ніжці. Вона реально з такого товстого металу, там є резинові ніжки, він не хитається, тримається на поверхні дуже добре, але враховуйте момент по цій ніжці в тому, що вам потрібен достатньо глибокий стіл по глибині, тобто звідси і до стіни, тому що вона займає так досить багатеньке місце, орієнтовно 25 см. Відповідно, щоб вам було комфортно, до монітора має бути відстань 55-60 см, щоб і на очі було приємно, і картинка була приємна. Тому місце вона трохи займає. Але можна це вирішити, знову ж таки, або більший стіл, або якусь підставку, яка, відповідно, окрема, ви собі регулюєте і впритул до стіни можете підвинути. З задньої частини корпусу, що ми тут маємо? Ми маємо оцю ніжку, на якій він, відповідно, стоїть, вся основа. Тут конструкція доволі така гнучка в плані налаштування. Зараз я вам все покажу. Ось так монітор виглядає з задньої частини. Дизайн у нього, до речі, дуже прикольний, мені подобається. Знову ж таки, у нього такий більш бюджетний стиль, але все ж таки є стиль лінійки всієї цієї Odyssey. Якщо ми говоримо про саму ніжку, вона така доволі міцна. Регулювання йде вверх-вниз, по боках, і ви навіть можете отак монітор собі кут регулювати. Бачите? Мені подобається, що тут можливість регулювання є достатньо хороша, кути великі, і плюс, відповідно, ви можете собі виставляти по висоті Ось таким чином, наприклад, максимально. І вниз майже отак він опускається. Отак вам показую. В принципі, тут регулювання відбувається просто. От на себе можете також кут нахилити. І відповідно від себе. Ось так. Він тут невеличкий, якщо от від себе тут вниз нахиляєте, він, скажімо так, стоїть більш прямо. Тому по регулюванню тут різні можливості є. Можна його повністю навіть перевернути, якщо ви хочете. У нас є, получається, з альбомної орієнтації на книжкову. Я не буду зараз розгортати, але це можна зробити. Якщо говорити по самій конструкції, значить все у нас крутиться, все піднімається досить добре, але конструкція от в плані, наприклад, вверх-вниз опустити, трошки тугувато. Трошки тугувато. І сам монітор, от ця ніжка, тут низ при тому стоїть добре, а тут, ну, трохи такий він гуляє, знаєте. Причому, якщо ви захочете його порухати, то враховуйте, що трошки він може так хитатись. В принципі, нічого критичного. Так він, відповідно, просто стоїть, ви стіл задінете, він не буде у вас якось рухатись. В принципі, в цьому плані нормально. На задній частині корпусу можна побачити роз'єми. Тут у нас є HDMI, DisplayPort, є також роз'єм для навушників 3.5, є Type-A, плюс підключення живлення самого монітора через блочок. Ось таким чином дроти виводяться. Тут немає технічного віконця, є ось така резинова, скажімо, резинова вушка, коли ви можете прокласти дроти. Але враховуйте такий момент, що якщо ви от піднімаєте вище, от бачите дроти як ідуть, то отак от будете прямо дивитись на монітор, їх буде видно. Це є такий момент. Ну, а так для мене, в принципі, нічого критичного в цьому немає. Налаштування монітору відбувається за допомогою ось такого джойстика. Тут є 4 кнопки, плюс центральна. Ви входите в меню, відповідно, і тут можете налаштовувати всі параметри, що вам необхідно. От заходимо в меню, є українська мова, воно зрозуміле. І, в принципі, тут можна розібратись, налаштувати під себе монітор. Працюють кнопки гарно, приємно і дискомфорту ніякого немає. В принципі, тут все нащупати дуже просто, легко. Я досить швидко звик. Ну і, в принципі, сюди саме я лажу дуже рідко. Динаміки в даної моделі, до речі, немає, тому вам потрібні колонки або навушники до вашого ПК. Ну, це мінус. За таку ціну, в принципі, в моніторі можна було б зробити колонки. Я знаю, що є смарт-монітори у Samsung, приблизно на ту саму ціну, і там є вбудовані динаміки. Вони простенькі, але добре, що вони є. По вигляду ми поговорили, а от про якість збірки хотіли би також сказати. По збірці тут такий, скажімо, варіант нижче середнього, тому що от зараз вам покажу такі моменти. От, наприклад, задня частина, бачите, корпус погано воно зібрано, не прилягає взагалі. Тобто, ну, для мене, знову ж таки, це не критично. Я вважаю, що за таку ціну можна пробачити, але, в принципі, отакий момент по збірці тут є. Сама конструкція, як вже сказав, трошки така хитається. Отут, на тому підборідді, що вам казав, пластик не щільно прилягає.
І от він тут похрустує. От. А от тут по боках, в принципі, все добре. Верхня частина також. Це стосується більше от низу і ось верх, де саме отут стик іде. А так, в цілому, сам пластик тут всюди йде, в принципі, нормальної якості. Мені подобається. Якщо говорити про картинку даного монітору, то вона мені тут подобається. От реально, зображення тут класне, воно приємне для очей. Мені подобаються характеристики даного монітору. І я вважаю, що за цю ціну це доволі хороший такий варіант, який можна обрати для себе. По характеристикам, значить, це 2К. Получається, у нас відклик матриці 1 мілісекунда. Якщо говорити про яскравість, то тут 350 кендл на метр квадратний, контрастність 1000 до 1, і по частоті це максимально 180 Гц частота, відповідно. Якщо ви хочете отримати максимальну герцовку, то це тільки DisplayPort і підключаєте відповідно до своєї відеокарти. І тут DisplayPort на самому моніторі. Хоча є також HDMI. Там герцовка буде менше. Ну а так я повністю задоволений те, як показує даний монітор, хороші кути огляди. Знову ж таки, запас по яскравості для мене нормальний. Якщо брати до уваги, наприклад, роздільну здатність, то 2К на 27 дюймів – це норма. Це картинка, яка буде чітка, буде приємна, і на відстані 55-60 см ви не побачите пікселі, квадратиків. Вона реально буде чітка і дуже приємна. Якщо ви будете ближче сидіти, то так, там вже ви можете розгледіти пікселі, але в принципі для такої ціни 2К 27 дюймів – це дуже класно. Монітор має приємні кольори, у нього гарна гамма. Ну от мені подобається по кольоровості, як передаються всі кольори, як картинка взагалі. То вона така натуральна, природня, я би сказав, нема такого якогось відчуття пережатості чи не вистачає насиченості. Ви там можете під себе налаштувати, бо я налаштовую відповідно монітор. Але картинка от реально, вона дуже добра. От подивіться, наскільки таке все сочне, приємне і ну, от виглядає як вживу. Насправді, бо є монітори, де от прям дуже переборщили з цим, знаєте, або взагалі він такий більш якийсь не такий насичений, як хотілося би. Тут баланс такий хороший. По кутах огляду, знову ж таки, от вам показую. Відео, звичайно, не передасть, але ви можете при тому, коли сидите прямо, трошки розвернули монітор, наприклад, в бік, підняли вверх, кут змінили собі, то вам буде видно добре, не буде картинка якось показувати погано чи нечітко, все буде добре. Немаловажлива тема – це засвіти матриці. Тут IPS-матриця і засвіти будуть. В якихось моніторах більше, в якихось менше, і в цьому моніторі я вважаю, що вони мінімальні. Камера, до речі, вам може передавати сильніше цей ефект, тому що, ну, все-таки от зараз я світло виключив практично, і ви можете таку жовтизну більше побачити. Але насправді засвіт є ось тут, трошки невеличкий, і то його не видно, якщо, в принципі, ви будете там дивитись фільми, на декілька секунд якісь сцени темні будуть включатись, не будете фокусуватись на цьому. Трошки отут у мене є, Засвіт. Ну, вам воно показує, як повністю ця сторона така трошки жовтить, але скажу вам, що реально мінімально. Я мав різні монітори, і було де просто жахливо дуже багато засвітів, а тут їх практично немає. І це плюс. От бачите, це вам ще блікує, я отак вам з різних сторін попоказую. От, то, ну, ви можете в магазині це подивитись, коли будете обирати, або, наприклад, коли отримаєте монітор. Але, знову ж таки, тут з цим все в порядку. В іграх монітор показує себе теж шикарно. Дуже класна картинка, мега насичена, плавність, відповідно, 180 Гц вирішує. І різницю ви відчуєте, якщо до того ви користувались там якимось звичайним 60-75 Гц монітором, то від 120 Гц і більше, ну, це максимально круто виглядає. Звичайно, треба мати хороше залізо, але в цілому картинка дуже плавна. Це стосується також і системи. Ігри на даному моніторі виглядають дійсно круто, мені подобається. Тому якщо ви розглядаєте такий монітор, відповідно, в першу чергу для ігор, ідеально підійде. Якщо говорити про роботу в системі, теж можна комфортно користуватись, тому що шрифти класно відображаються, можна багато, якщо ви там щось друкуєте або відповідно редагуєте, з текстом працюєте, з цифрами, теж буде класно, тому що на очі приємно, шрифт не пливе, він достатньо чіткий, і в системі монітор теж показує картинку дуже гарно. От вам на прикладі покажу вікно відкрите. Ну, відповідно, камера не передасть, вживу треба дивитись, але шрифти гарно відображаються. Різні кольори, на білому кольорі приємно працювати, в монтажі, в фотошопі, там, на темних темах. І причому, якщо брати, наприклад, по кольору, звичайно, тільки справжній чорний колір передасть OLED, але на цій матриці чорний колір, він такий, скажімо, більш чорніший, чим, наприклад, в більшості інших матриць. Ну, у мене були різні там і IPS, і VA, і от цей більше такий все-таки до чорного. Я розумію, що він все-таки сірий, такий темно-сірий, але все ж таки тут трошки відтінок чорного більше. І, як на мене, це плюс, бо це виглядає симпатичніше. В цілому можу сказати, що монітором я задоволений, мені подобається даний монітор. Якщо брати, скажімо, по плюсах, то вони перекривають всі мінуси, ті, що я озвучив. До речі, забув сказати, що монітор не пищить. Це, до речі, проблема багатьох моніторів, тому що я з таким стикався. Але блок живлення тут все-таки пищить. Я його там закинув під стіл і я його не чую. Тому якщо ви чутливі до звуку, блок живлення врахуйте, що трошки вам кудись його туди подалі треба заховати, бо він при роботі видає звук. Тому на столі його краще не класти. Блок сильно не гріється, монітор сам не гріється, в принципі. Ну, якихось таких мінусів кардинальних я для себе не побачив, тому монітор можу вам рекомендувати.